Всім привіт! Ми сьогодні рвемо кізіл. Хто не знає, отак виглядить. Це смачна, дуже і корисна ягода. І зі мною моя мама. Ось рвемо отакі ягодки. І кладемо в отаке відро. Дивіться, скільки їх уже. Останні дні літа провожу у своїй бабусі. А у неділю будемо купляти канцелярію та готуватися до школи. А як ви провели літо? Напишіть в коментарях. Працюємо. І дивіться, які в нас гості.
Вона вроді, ну, трошки така.
Гості.
Понятно. Для мене тут стояти щось. Де? Та я.
Але кізіл і трішки одохнули, поїли і вийшли подивитися на сливи. Подивіться, які вони великі. Які вони великі. Зараз ми будемо закривати огірки.
Я бада-баду, я тебе знайду, на себе біду накличу. У, я бада-баду, я тебе молю, ти моя погана звичка. У, я бада-баду, я тебе знайду, на себе біду на.
Хочете, я вам покажу всі квіти, те, що є у моїй бабусі. Там до перших.
Йдемо до троянд. Зараз я вам повставляю фотки. Звісно, ще не всі квіти, але які змогла. Які змогла. О, покажу оці. Тут такі. І з другої. Ось такі. Отакі. Ось такі дуже гарні. Ще отакі. Мама поливає квіти. І в нас захід сонця. І у нас отам сливи. Отакі огромні квіти. Отакі великі. Ну, а тут уже поменші. Вони в горшочках отаких. Ну, тут більше видно. Заходимо. Тут я, вже є виноград. У діда дуже багато видів винограду. Ось іще. Зараз я покажу вам курочок. Ось перша курочка, но вона гуляє. А ось друга курочка, вона теж гуляє. Це менші курки, а зараз покажу великих. Ну, до них я не буду заходити. Ну, у них просто там сарайчик. А вам сподобалось це відео? Якщо сподобалось, пишіть коментарі та підписуйтесь. Ставте подобайки і всім пока! Ви були на каналі Людмила Собко. Пока-пока! Пока! Всім привіт, ви на каналі Людмила Собко, і це мій день. У нас зараз дуже жара, я зараз покажу, скільки зараз градусів. двадцять чотири градуси, на таке ощущение, що тридцять всіх є. І я ж сейчас покажу, що я в майці і шортах. Ну, да. В майці і шортах. Ну, зараз ми підемо на двір з вами.
Я плету резиночками, взяла розчоску і плету. Ось беру, хоп, хоп, хоп. Ось сюди надеваю и начинаю надевать тут. Потом, як на ній прикольно так снимать сейчас. Знімати резинку так. Послухайте. Сейчас. Ла, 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 ла. О, як хорошо. Я сплела колечко. Сейчас покажу. Я його, конечно, не довго плела, минут так п'ять. Но я порвала три резинки отаких, щоб сплести це колечко. Тому що тут очень сложный узел. Узелочок це не обычный узелочок, це хвост павлина. Да, хвост павлина. І таке колечко з бантиком. Колечко. Такое. Прикольно, мне очень нравится. Не знаю, як вам, но мені дуже нравится. У мене есть Барни. Я тут, конечно, чуть-чуть скушала. Скушала. Ну, я сказать, чуть-чуть. Ну, одну я бабушке дала, а другу гуда сама з'їла. Дуже жарко. Це, якщо що, я намочилась. Я просто це невыносима жара. Даже оті жарко. Особенно лабубуни пухнасті. Пішли на двір. Пішліть. І там, і там, і там. Де мої черевички? А. Мои черевички грязные, потому что я была на огороде.
Бем-бем. Ой, как темно. Подивіться, подивіться. А на оцю подивіться, яка вона красоточка, красоточка. Все, пішли на лавочку. Сядемо в тенек, в тенек. Кстати, моя бабуся завтра їде на базар, і ми нарвали сливи. Зараз я вам повставляю фоточки.